Ваша честь, я прошу повідомити підпис на повістки про виклик, який я підписала, які перебувають в матеріалах судової справи.
Ваша честь.
Під час розгляду справи суддя зобов'язаний перевірити дотримання процедури здійснення виклику учасників судового процесу, якщо це суддя.
Скажіть, будь ласка, чого ви стоїте?
А де мені присісти? Мені потрібне робоче місце.
А у вас стільчик там не стоїть?
Ні, мені стільчика мало, в мене комп'ютер та документи. Мені писати і працювати потрібно, як вам, як прокурору.
Ви можете сісти тут.
Ні, ви можете, якщо хочете, сісти тут. Я на углу і отак, мені неудобно.
А чому ви так розмовляєте?
А як мені розмовляти?
Не знаю, так як поводиться адвокат, напевно.
Ну, так як так, ну, так я як розмовляю. Ви вже знаєте, що я адвокат?
Ну, звичайно.
А звідки?
Ваші повноваження в матеріалах справи.
Да. А в повноваженнях є фотокартка?
Фотокартка ваша є в Фейсбуці.
А, ви мій підписник. Так, все добре. Це прекрасно, але ж в будь-якому разі мені потрібно працювати. І ото колінка в мене туди не вміститься. Мені в стол
Може, вам чоловік якесь місце трошки подвинув?
Ми максимально здвинулися, ваша честь.
Ваша честь, мені можна стол просто принести, я окремо так, і все буде добре.
Ми б здвинули стіл, але не знаю. Я думаю, це не допоможе.
Може, у нас трошки підозрювані подвинуться?
Вони теж під стінкою вже сидять.
Вони і так сидять, і під стінкою вже сидять.
Ну так недобре.
Ото сидять ото постійно.
Ще й в кутку.
Ну так недобре. Ми зараз
Ні, можна стіл, без питань, я присяду і буду працювати, тому що в мене немає куди комп'ютер навіть.
Лариса Сергіївна, от ви кваліфікований адвокат, захисник, маєте в своїх поясненнях посилатися лише на доводи, які перевірені. Ви посилалися на те, що слідчий суддя розпочав розгляд справи, оголосив відводи без вас.
Право відводу.
Та право відводу і розпочав розгляд справи по суті. Скажіть, будь ласка, з яких джерел вам стало це відомо взагалі? Тому що ви...
Працівники охорони суду повідомили, коли я заходила. Сказали, ви знаєте, що там розгляд проводить вашого клієнта без вас? Я скажу, спитала, а хто проводить? Мені кажуть, суддя Мицик.
Розгляд справи розпочався за вашою участю.
Так.
Без вашої участі розгляд справи не відбувався.
Так. Значить, ввели в оману.
Ввели в оману.
Ввели в оману. Добре, питання інше. Давайте перевіримо, як мене викликав хто сюди сьогодні.
Ваша явка в судове засідання свідчить про те, що ви були викликані належним чином.
Ні, ні, ні. Спосіб зазначає 135 статті.
Не.
Не треба повторювати в судовому засіданні зміст статті 135, тому що її всю ви...
Ваша честь. Ваша честь, я виклики не отримувала, тому я прошу перевірити, як мене і хто викликав.
Ваша явка свідчить про те, що ви були обізнані про час і місце розгляду справи.
Ні. В який спосіб?
Ні ваші права, ні права вашого підзахисного не порушені.
В який спосіб мене викликав секретар судового засідання?
Слідчий суддя не повинен вам докладати про спосіб, і тим більше слідчий суддя не повинен вам роз'яснювати, як вас викликали в судове засідання. Ваша явка свідчить про те, що ви були обізнані про час, місце і розгляд справи.
Ні. Ні, ваша честь, це не свідчить. Я вам стверджую про те.
Це ваше власне тлумачення норм закону.
Ваша честь, я прошу повідомити підпис на повістки про виклик, який я підписала, які перебувають в матеріалах судової справи.
У вас ще будуть заяви якісь клопотання?
Так, ваша честь, в мене буде зауваження.
Будь ласка.
Так, зауваження на дії секретаря.
Будь ласка.
Це перше.
Будь ласка.
В провадженні Дарницького районного суду міста Києва перебуває на розгляді клопотання органу досудового розслідування в судовій справі ЄОН номер 753/1111 229/22. Провадження номер 1 КС/753/520/23 щодо Хоречка. Станом на дату звернення з даним клопотанням дати та часу судового засідання, стверджую, адвокату КРИВОРУЧКО було невідомо. Будь-яких повідомлень, будь-яких листів, СМС тощо в розумінні порядку виклику щодо судового засідання адвокат КРИВОРУЧКО не отримувала. З метою дотримання права на захист Хоречка адвокатом КРИВОРУЧКО було письмово направлено документ, в якому просила повідомити про дату і час судового засідання за участі адвоката КРИВОРУЧКО в судовому засіданні. Просила без адвоката КРИВОРУЧКО судові засідання за участі її клієнта, де порушуються права і розглядається Хоречко, не проводити. Повідомила суд, що бажаю прийняти участь в судовому засіданні і надати письмові докази. Повідомляю суд, що згоди на СМС-інформування не надавала. Додаток Viber відсутній. Просила інформувати письмовою повісткою на електронну адресу адвоката. У випадку отримання будь-якого листа адвокатом на виконання частини 2 статті 136 КПК України адвокат надсилає письмове підтвердження зворотнім листом з електронної пошти. У випадку відсутності зворотнього листа з електронної пошти вважати, що адвокат КРИВОРУЧКО нічого не отримувала. На судове засідання 22.02.23 року о 15 не викликалась.
З даного вбачається грубе порушення норм чинного законодавства, вчинене секретарем судового засідання слідчої судді Мицик ЮС, що полягає в наступному. Відповідно до вимог статті 135-137 КПК України передбачено порядок повідомлення учасників процесу про судове засідання. Не як хоче суд, як думає суд, а тільки так, як прописано. Та отримання підтвердження належного повідомлення. Під час розгляду справи суддя зобов'язаний перевірити дотримання процедури здійснення виклику учасників судового процесу, якщо це суддя. Вважаю за необхідне звернути вашу увагу на вимоги кримінально-процесуального закону та зазначити, що статтею 135 КПК України визначено єдиний порядок здійснення виклику в кримінальному провадженні. Особа викликається до слідчого прокурора, слідчого судді, суду шляхом вручення повістки про виклик, надіслання її поштою, електронною поштою чи факсимільним зв'язком, здійснення виклику по телефону або телеграмою. Частина 6 цієї статті передбачає: повістка про виклик вручається особі працівником органу зв'язку, працівником правоохоронного органу, слідчим прокурором, як це щодо допитів саме органу досудового розслідування, а також секретарем судового засідання, якщо таке вручення здійснюється в приміщенні суду. Частина 8 цієї статті передбачає: особа має отримати повістку про виклик або бути повідомленою про нього іншим шляхом не пізніше, ніж за 3 дні до дня, коли вона зобов'язана прибути за викликом. У випадку встановлення цим кодексом строків здійснення процесуальних дій, які не дозволяють здійснити виклик у зазначений строк, особа має отримати повістку про виклик або бути повідомлена іншим законним шляхом якнайшвидше. Але в будь-якому разі з надання їм необхідного часу для підготовки та прибуття за викликом. Дві складові. Не тільки приїхати, а ще й підготуватися. Стаття 136 КПК України зазначає: підтвердження отримання особою повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом. Належним підтвердженням отримання особою повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом є розпис особи про отримання повістки, в тому числі на поштовому повідомленні, відеозапис вручення особі повістки, будь-які інші дані, які підтверджують факт вручення особі повістки про виклик або ознайомлення з її змістом.
Слід зазначити, що відповідно до вимог статті 111 Кримінально-процесуального закону Кодексу України передбачено повідомлення у кримінальному провадженні є процесуальною дією, за допомогою якої слідчий суддя чи суд повідомляє певного учасника кримінального провадження про дату, час та місце проведення відповідної процесуальної дії або про прийняте процесуальне рішення чи здійснену процесуальну дію. Повідомлення – самостійна процесуальна дія у кримінальному провадженні. На слідчого суддю суд покладається обов'язок повідомляти не будь-як, а у визначених законом випадках певних учасників кримінального провадження, а саме підозрюваного, обвинуваченого, засудженого, виправданого особу, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, або вирішується питання про їх застосування, їх захисників та законних представників потерпілого, його представника, законного представника, цивільного позивача, його представника, законного представника, цивільного відповідача, його представника, заявника про дату, час та місце процесуальної дії, проведення якої планується, про прийняте процесуальне рішення чи проведено процесуальну дію за змістом повістки про виклик. Зміст повістки про виклик. Стаття 137. В ній повинно бути зазначено прізвище, ім'я по батькові слідчого, прокурора, слідчого судді, судді, який здійснює виклик, найменування та адреса суду або іншої установи, до якої здійснюється виклик, номер телефону чи інших засобів зв'язку, ім'я, найменування особи, яка викликається, та її адреса, номер кримінального провадження, найменування, в рамках якої здійснюється виклик, процесуальний статус, в якому перебуває викликана особа, час, день, місяць, рік і місце прибуття викликаної особи, процесуальна дія, для участі в якій викликається особа, наслідки неприбуття особи за викликом із зазначенням тексту відповідних положень закону, в тому числі можливість застосування приводу та здійснення спеціального досудового розслідування чи спеціального судового провадження. Передбачення цим кодексом поважні причини, через які особа може не з'явитися на виклик, та нагадування про обов'язок заздалегідь повідомити про неможливість з'явлення. Підпис слідчого прокурора, слідчого судді суду, який здійснює виклик. Також повинно бути зазначено поважні причини неприбуття особи на виклик в розумінні 138 статті. Відповідно до частини 1 статті 138 поважними причинами неприбуття особи на виклик є затримання, тримання під вартою або відбування покарання, обмеження свободи пересування внаслідок дії закону або судового рішення, обставини непереборної сили, військові події, інші подібні обставини. Відсутність особи у місці проживання протягом тривалого часу внаслідок відрядження, подорожі тощо. Тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням, вагітністю, за умови неможливості тимчасово залишити цей заклад, смерть близьких родичів, членів сім'ї та інших близьких осіб або серйозна загроза їхньому життю, несвоєчасне одержання повістки про виклик, якщо вона була, інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик. Законодавець передбачив поважні причини неприбуття особи для того і вимоги змісту, для того, щоб особа, яка приходить в судовий процес, розуміла, що вона робить в даному процесі, а захисник повинен розуміти та підготуватись, захист чого саме він повинен здійснювати, для того, щоб надавати якісну, професійну, правничу допомогу. Якщо відповідна особа не розуміє, у зв'язку з чим вона взагалі з'явилася випадково в судовому процесі, вона не може підготуватися. Суд позбавляє цього права, гарантоване КПК. І відтак не може здійснювати ефективний захист без підготовки, що є відповідно об'єктивною обставиною з вини судових органів. Відповідно до частини 1 статті 45 України КПК захисником є адвокат, який здійснює захист підозрюваного, особи, стосовно якої зібрано достатньо доказів для повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, але не повідомлено про підозру у зв'язку з її смертю обвинуваченого, засудженого, виправданого, особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру, або вирішувалося питання про їх застосування, а також особи, стосовно якої передбачається розгляд питання про видачу іноземній державі екстрадицію. Звертаю вашу увагу, що відповідно до позиції Європейського суду з прав людини, викладеної, зокрема, в справі Лучаніна проти України, неналежний виклик і повідомлення в кримінальному провадженні, порушення їх порядку з боку судових органів є порушенням права особи на захист, гарантованого як нормами Конституції України, так і Кримінально-процесуального кодексу, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. Варто зазначити...
Вибачте, будь ласка, в судовому засіданні оголошується технічна перерва через неможливість подальшої фіксації повного засідання.
Чому?
Ну, якась технічна проблема. Ми не можемо далі фіксувати відео і аудіозапис. Тому.